Ми хочемо довести і показати те, що мами можуть все, вони дійсно можуть все. І цвях, і шуруп забити, і закрутити, і з дитиною пройти естафету, і приготувати обід смачний. Наші мами просто універсальні. І з нагоди цього ми якраз і організували такий захід, де приймає участь мама і дитина 5-7 років. В сучасних умовах ми просимо і, скажімо так, вимагаємо попередню обов'язкову реєстрацію. Це Google форма, вона в вільному доступі, на афішах зразу є QR-код. Сьогодні їх чекає кілька завдань, естафетні, спортивні, і в кінці ми з дітками будемо готувати для мами невеличкий подарунок, малюнок, а мами будуть виконувати або намагатись виконати чоловічу роботу.
Нам прийшли мами, ми будемо разом змагатись. Ми плануємо виграти заради мами.
Це такий вік, коли ми хочемо показати, що допомагати мамі потрібно, що мама в нас просто ідеальні і що можна вчитися і брати маму за приклад.
Я прийшов, щоб наша команда виграла. Ну, ми не тренувалися, але я вірю, що ми виграємо.
Ми сьогодні підготували спортивні активні естафети з нагоди святкування Дня матері на влучність, спритність, хитрість, також на вмілість, яку можуть чоловіки, але жінки теж.
Ми завжди беремо участь декілька разів на рік. І за нас сьогодні прийшли поболівати чоловік і старший син, а ми, дівчатка, вирішили позмагатися.
Минулого року ми започаткували таку традицію, цього року ми її підтримуємо і думаю, що наступного року ми зробимо ще більше і краще.
Всі наші учасники після проходження наших спортивних активних естафет отримують подарунки від наших партнерів торгівельної марки «Ласунки», «Прадобровода», також торгівельної марки «Рідний лан». Всі надзвичайно будуть щасливі після нашого заходу і насичені солодким морозом, водичкою і паличками.
Всі наші заходи ми організовуємо завдяки нашим Збройним силам України, тому що ми в них віримо беззаперечно і щиро їм вдячні за таку підтримку і охорону. Нам потрібно підтримувати мам, потрібно підтримувати дітей, і щоб вони разом проводили активно своє дозвілля, тому що якраз на мамах все тримається в даний момент. Поки чоловіки нас захищають і боронять нашу країну від ворогів, на мамині плечі лягло практично все. І в побуті, і в роботі, і в догляді за дитиною. Тому ми хочемо і маму розважити, і щоб дітки побачили, наскільки їхні мамі класні і круті.